В сорок п'ятому році восени в Крехові в лісі був забитий. Е, в Жовкві перевезли їх голих двох і поховали е, в Жовкві в селі, а в Крехові в лісі забиті були. О. І нам дали знати, бо був другий брат у Львові мій, дали знати, але що ж там ми ні не йшли, ні ще не питали, бо Сибір був туди, були б вивезли на Сибір за нього. А туди, як він переходив і казав до мами, мама до нього: да, дитинко, та лиши, ще не йди. Він каже: мамо, а що я наймудріший, тільки людей, що я наймудріший. І так пішов, вже ще не вернув, що, та ще забили, забили там. Але я, я маю і книжку таку, мені хлоп, ніби наш з Жовкви, з якимось робив, то він виписав. Але я потім жила в землі за Жовкви, з гробу, і там дві могилі, ми поїхали вже за Україну за сестрою. І я тут ту землю ту висипала на маму і на могилу, і ту його записали.